Тобто я всі їх виставила вам, можете подивитися. Що стосується сьогоднішньої лабораторної роботи, то ми з вами на попередній парі з вами вивчали роботу транзистора на польових, точніше, польового транзистора. Тепер ми будемо вивчати, яким чином він працює у режимі підсилення. Тобто ось така у нас завдання на сьогодні. Ну і для того, щоб це дослідити, значить, там зазвичай потрібно зібрати схему. Ви бачили, да, я вам вже завантажила цей файлик. От, значить, схема вона не дуже складна, єдине, там є пару буквально таких от відмінностей в порівнянні з тим, що було. Значить, тут уважно, той же самий використовуємо польовий транзистор, який у нас був на попередній парі, тобто цей B S сто сімдесят. От, я зараз пропускаю теоретичні відомості, тобто ви їх почитаєте. Сама робота, єдине, одразу скажу, вона, в принципі, можна зробити її досить швидко, але вона розрахована на дві пари. Тобто ми сьогодні ви починаєте її робити і далі будете оформлювати протягом наступної пари. Тобто я вам нічого зараз не даю, не розбиваю її на дві частинки, тобто вона буде просто виконуватися сьогодні і на, через тиждень. Схема ось така от вам дослідження. Тут єдине, скажімо, знову ж таки, дуже детально описано, що ви повинні робити. От, основне зауваження тут які? Тут, коли ви будете цю схему збирати, значить, зверніть увагу потім на налаштування вашого осцилографу, тому що коли будете вмикати осцилограф, то зверніть увагу, бачите, тут A C, A C повинні бути канали, щоб нормально було дивитися картинку. Іноді стоїть на D C, тут вмикаєте, і тоді от у вас там буде пряма лінія. Тобто це на постійний струм, а A C – це змінний струм. Тобто, коли будете виконувати дослідження, бачите, тут які вам потрібно зробити. Тобто ви робите налаштування схеми такі, як у вас задані в методичних вказівках. От, потім ви можете змінювати положення робочої точки транзистора за рахунок того, що будете змінювати значення R один або R два. От, ну і е, далі R три можете змінювати, значить, R три десь в діапазоні від двадцяти до двохсот п'ятдесяти Ом будете підбирати. От, характеристики вхідного сигналу берете з, звідти з генератора функціонального синусоїда, частота один кілогерц і амплітуда п'ятдесят мілівольт. Тобто зверніть увагу, що це буде мілівольти, а не вольти, як іноді стояло. От. А осцилограф налаштовуєте ось таким чином. Тобто часова поділка тут повинна бути стояти або одна мілісекунда на поділку, ну я просто тут трошечки її роз, розтягла, щоб вона була видніше, тому так у мене стоїть.
На канал А десять вольт можна ставити на поділку, а на, <clears throat> на Б відповідно поставити п'ять вольт на поділку. Ну і будете дивитися, що у вас тут повинно бути. Тобто я ну, потім я просто підбирала у себе, щоб картинка була краще. От у мене такі будуть налаштування. От, будуєте передавальну характеристику підсилювача. Значить, для цього ви фактично робите наступні дії. Тобто вмикаєте моделювання, фіксуєте вхідну та вихідну напругу. Ви пам'ятаєте, де як фіксувати? Тобто у вас є дві оці. У нас <clears throat> вхідна напруга для мене це червона, а вихідна напруга для нас, для мене це зелена, по моїй схемі. Ну, і відповідно, от по каналу А дивитесь, які будуть значення от вхідної напруги. В даному випадку по каналу А у мене йде значення, от ми дивимося, так? Тобто Т два, це ну, майже п'ятдесят мілівольт. От, відповідно, дивитесь налаштування по каналу Б. От, канал Б в даному випадку також буде тут. А єдине, зверніть увагу, те, що у вас сигнал в протифазі буде. Бачите? Тобто, якщо тут у нас позитивна напівхвиля, там іде негативна напівхвиля. Тобто це працює в режимі інвертуючого підсилювача, і ви можете подивитися відповідні рівні сигналів. Після того, як ви ці такі значення зробили, виміри для різних значень опору R три, будуєте передавальну характеристику, тобто в залежності вихідної напруги від вхідної напруги при різних значеннях R три. От, знімаєте скріншоти при різних значеннях R три і далі потім берете невелике значення R три і пробуєте підібрати оптимальну робочу точку для того, щоб отримати найбільший максимальний коефіцієнт підсилення. От. Після того, як ви це робите, значить, оформлюєте, не забувайте протоколи, записуєте всі ваші покази ваших приладів, от, і далі ви можете оформити результати і здавати. Якщо ви зробите протягом тільки сьогодні, то на наступній парі ви будете там дивитися, у кого ще щось не здано. От. І нам тут потім залишиться ще одна лабораторна робота номер дев'ять, яка буде вже фактично виконувати до кінця семестру. Ну, я забула ще сказати, з понеділка починається календарний контроль. Ну і давайте так, умова того, що ви її, я вам її зарахувала, з мого боку, повторюю, я не знаю, як там Віктор Григорович буде оцінювати, щоб було зроблено шість лабораторних робіт. Тобто це буде у вас е, умова виконання умов по атестації по лабораторним роботам. Тепер давайте, які у вас запитання є?
Нема.
Тобто все зрозуміло, що робити, да? Може, там по попередній роботі я там у когось казала, що були деякі зауваження, так що якщо вони є, то можете одразу давайте їх вирішимо.
Немає питань таких ніяких у кого зараз? Тому що якщо питань немає, то давайте працюйте, я тут на зв'язку знаходжуся. В принципі, тих, хто зараз присутній, я так дивлюся, в принципі, ну, тільки Назар і все ще ніяк не може м, розкачатися. Був на всіх парах, а тільки одну групу.
М, Так, я м, роблю, просто ще не відправляю. Я е, перевіряю.
Розумію, Назар, просто можете навіть одну зробили, нап- надіслали, добре? Просто не накопичуйте. Тим більше кажу, буде далі атестація, щоб у вас просто не було цих е, м, проблем.
М, Добре.
От, а так далі дивлюся, у всіх щось виконано. Тобто не, ну, не, не гайте часу. Я думаю, без мене у вас ще буде е, викладачів багато, які будуть вимагати зроблення роботи. Тим більше, що і також у Віктора Григоровича у вас же там повинні бути практичні заняття, правда?
Страшні у нього практичні заняття.
Ну, от ви потрошечку робіть їх. Е, Всього до, за лабораторні у вас сорок п'ять балів буде, тобто їх не буде вистачати до повної оцінки, тому хоч робіть йому якісь роботи. Добре? Так, ну якщо до мене питань немає, то тоді ем, просто робіть і е, на- на- надсилайте їх. Якщо питання будуть, тобто я нікуди не, не, не виходжу, тобто у мене сеанс тут буде до шістнадцятої години м, активний. Ви можете, якщо є якісь питання, задавайте. Я єдине так, іноді від комп'ютера відходжу, ну, якщо там були якісь питання, то ви просто там мені в Телеграм або знак питання, або плюсик, я тоді е, знову ж таки гарнітуру буду вмикати і мікрофон вмикати.